Пенсія за віком – це щомісячна виплата в солідарній системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, яка виплачується довічно та залежить від віку та страхового стажу. Пенсійний вік в Україні як для чоловіків, так і для жінок становить 60 років. У 2023 році вийти на пенсію в 60 років можна за наявності не менш як 30 років страхового стажу. За наявності від 20 до 30 років страхового стажу вихід на пенсію можливий в 63 роки. А за наявності від 15 до 20 років страхового стажу вийти на пенсію можна лише в 65 років. Кожного року вимоги до страхового стажу збільшуються на один рік і максимально складуть 35 років у 2028 році. Починаючи з 2028 року, маючи не менш як 40 років страхового стажу, можна вийти на пенсію незалежно від віку. Це, наприклад, для осіб, які працювали в особливо тяжких та шкідливих умовах праці, або дуже актуальні на сьогоднішній день пенсії учасникам бойових дій, які йдуть на пенсію в 55 років чоловіки за наявності 25 років стажу, а також в 50 років жінки за наявності не менше 20 років страхового стажу. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за яку сплачувались внески в розмірі не менше, ніж єдиний страховий внесок. На сьогоднішній день це 22% від мінімальної заробітної плати і складає 1474 гривні. До загального страхового стажу входять періоди до 1 січня 2004 року, дані про які наявні в пенсійному фонді в реєстрі застрахованих осіб, а також періоди роботи до 1 січня 2004 року, які мають назву «Трудовий стаж».
Для того, щоб перевірити свій страховий стаж, рекомендуємо скористатися веб-порталом Пенсійного фонду. Там в особистому кабінеті можна проглянути дані про стаж, а також замовити довідку форми ОК-9. Для того, щоб дізнатись свій загальний страховий стаж, рекомендуємо скористатись онлайн-сервісом Пенсійного фонду, який має назву «Електронна трудова книжка». Оцифрувавши дані своїх паперових документів, таких як трудова книжка, диплом, військовий квиток, свідоцтво про народження дітей, можна дізнатися повну картину про свій страховий стаж. Це необхідно для того, щоб заздалегідь побачити, які питання можуть виникнути при призначенні пенсії. Оцифрувати дані можна як самостійно, спрямувавши до пенсійного фонду скан-копії своїх документів, так це може зробити і турботливий роботодавець. Можна використати один із варіантів. Це або допрацювати необхідну кількість років, або докупити необхідний страховий стаж, або скористатись допомогою третіх осіб. Це можуть бути родичі, друзі або меценати, які зроблять благодійні пожертви на користь людини. У випадках, коли треба докупити стаж за минулий період, якого не вистачає для призначення пенсії, сума одного місяця стажу множиться на 2. Для обчислення пенсії за віком береться заробіток за весь період, починаючи з 1 липня 2000 року. До обрахунку беруться всі заробітки та доходи, з яких сплачено єдиний страховий внесок. Це і заробітки за основним місцем роботи, так і заробітки за сумісництвом, а також дохід від підприємницької або викладацької діяльності.
Для того, щоб дізнатися про ймовірний розмір своєї пенсії, рекомендуємо скористатись онлайн-сервісом Пенсійного фонду «Пенсійний калькулятор». Пенсійний калькулятор дає можливість людині обрахувати ймовірний розмір своєї пенсії, використовуючи дані про свій стаж та заробітну плату. Це дає людині можливість розуміти, що при сталих умовах вона буде розраховувати саме на такий рівень пенсійного забезпечення. Або навпаки, людина прийме для себе рішення щось змінити в своєму житті задля збільшення свого пенсійного забезпечення. Необхідними документами є паспорт людини, ідентифікаційний номер, трудова книжка, диплом, свідоцтво про народження дітей для жінок, військові квитки для чоловіків, архівні довідки, а також інші документи про стаж, які наявні у людини. Подати документи на призначення пенсії за віком можна за місяць до настання пенсійного віку. Для попередньої правової оцінки документів рекомендуємо скористатись сервісом Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області, який називається «Завчасна пенсійна справа». Для цього необхідно заздалегідь подати спеціалісту всі свої документи про трудову діяльність і тим самим мати до виповнення пенсійного віку вже повний та чистий пакет документів. Фахівці нададуть допомогу у витребуванні підтверджуючих документів, яких не вистачає, а також допоможуть виправити прогалини в трудовому та страховому стажі. Звернення за призначенням пенсії можливе до будь-якого із сервісів Пенсійного фонду України екстериторіально, тобто незалежно від місця проживання та місця реєстрації, через веб-портал Пенсійного фонду, мобільний застосунок Пенсійного фонду або засобами порталу «Дія». У разі виникнення будь-яких питань з пенсійного забезпечення рекомендуємо звертатися до сервісних центрів Пенсійного фонду України, а також телефонувати за номерами гарячої лінії Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області.